Психологи працювали в складі мобільної бригади. На сьогоднішній день почали працювати і в догляді дому, і в реабілітаційних бригадах. Є запит, ми туди виїжджаємо і працюємо з тим бенефіціаром.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю та зла.
Зараз 16 днів проти насилля, це дуже важлива тема, і ми також і в школах піднімаємо.
Сьогодні ми з вами спробуємо в такій ігровій формі трошки поспілкуватися про таку важку, непросту, але дуже важливу тему. І підбираємо техніки, з чим дитині легше працювати. Хтось малює, хтось спілкується, до когось підбираємо гру спеціально, щоб налагодити взаємозв'язок з дітьми. Насилля – це коли сумно.
З дітками це більше от помалювати, пограти якусь гру. 11 класи, вони це досить доросла верства населення, і ми з ними працюємо вже як з дорослими, там вже не в формі гри, а в формі діалогу.
Що стосується нашого офісу, тут проходять як індивідуальні зустрічі, так і групові сесії. Вони більше для того, щоб для підняття ресурсу, для того, щоб зняти ту тривожність, яка зараз є в кожного з нас. Люди приходять і дякують, і приводять своїх знайомих, і передають те, що от приїдуть психологи, будь ласка, приходьте, і люди приходять. І це саме важливіше.